Щоб вони виздихали всі, прокляла всі кістки. Хіба ж це мислимо? Чого? За що? У нас побило зразу було кафе. І повилітали усі вікна. У сусідки і в мене це найбільше ми пострадали. Ну і сиділи ми тут, вікон немає. Я у сусідів через п'ять хат ночувала там. Прибіжу, десять курочок і дві собачки було. Накормлю і бігом туди. Там її хату розбили валі тій. Як вони бідні, не знаю, як вони, що вони були в підвалі, вийшла, а хати немає. Отам, де ми ночували. Вигрібали тільки усе. Оце спіртне їм дай. Це так зайде у кросовках і в формі. Бабушка спіртного. Багато ж людей виїхали, то вони по підвалах лазили, з магазинів. Та ну все, оце тут ніхто не жило в тому домі. То там все, що хочеш, і чайники, і, і, і де що, ну все валя. Вони гребли усе, все в ряд. Нічого в нас не було, магазини ж побиті, усе. Хліба не було, пекли, що було, то і їли. Так і виживали. Ще ж тоді були, якась курка була, якесь яйце було. Було, йдеш, скот, скот ходив собі, собак кучі. Людей пошти не було, пошти всі вже виїхали, мав чоловік десять чи май менше осталося. Ну, а тоді вже виїхали, вже я не бачила, як хату розвалили. Вже як приїхала, трошки автобус почав ходити, то вже я приїхала, то хата вже була розвалена. Ця хата була теж побита. Я ужаснулася. На, на, на чердаку там кошмар, все, все знімали. Цю хату обновили. Криші, звісно, не таке було, ну побита. Відновили трошки в хаті. От побілили там потолок, трошки є відновлення, вийшло сто тисяч, то потолки підвісні робили, то краску якусь там, ну, в общем, от таке, на, на що хватило грошей. Я не клеїла ні обої, нічого, тому що це треба їхати десь. А хто мене її, хто повезе?
Курник, де курочки мої були. Ну що ж, я, я ж бросила десять штук, я не, ви, не заберу їх у Кривий Ріг. Я знаю, де вони діли. Собаки, мабуть, поїли. Одну собаку не, взагалі не, не, не бачила, не знаю де, а другу з погріба витягли, вже ж засохла. Ні курочків, ні зерничка мені держать, ні, ніде, все розбите. У, по, у підвалі там у мене і граблі, і лопати, і закатка. Ракета в, дв- у городі. Вона й пуста, ну, приїжджав трактор і виривав її. Город трошки садила. Не поливається я. Го- Колодязь далеко, я сама вже не скільки вродило, то й моє. Хочеться до дітей, а приїхати не може, що ж, як вони обстрілюють кругом. А я п'ятдесят років у Херсоні прожила, і в мене там син. І тепер я і там б'ють, не можу ні вернутися. Це тут у мене мама жила. Мама померла, дом остався. У мене мама боліла, я п'ять років тут жила. Я вже на пенсію пішла і жила тут. А взагалі я з шістдесят сьомого року в Херсоні була. Мами як п'ять років як немає. То я доглядала її, як доглянула, то осталася ж хата її ж. Думаю, діти ще там, город є, трошки ворушуся, якусь картошину, якусь цибулину, щось поможу й діткам. То тепер і не рада. І там, і туди не, не поїдеш, з телефона не вилазю. Як тільки і серед ночі шукаю, як що в Херсоні. А там тільки стріляють і стріляють. Чого хорошого немає. На старість оце отаке во. Нічого, живем. Живем, ждем, надіємося, друг друга піддержуємо трошки, кого що там допомагають люди друг другу.